На першу виставу сімдесят дев'ятого сезону квитки розкупили заздалегідь. Для Полтави це знаменна подія. Театр після більш ніж піврічної перерви зрештою повністю відновив функціонування після пожежі. Публіка за гоголівцями скучила.
Ходимо не часто, сподіваємось на позитивні емоції, на масу задоволення.
Нормально, отлично, что відновився, что радует нас сейчас новыми спектаклями.
Мне интересно, какие сейчас будут актеры, что должно быть новое.
Перш ніж підняти завісу, увесь колектив театру прагнув щиро подякувати всім благодійникам, які допомогли швидкому відновленню зали і сцени. За сімдесятип'ятирічну історію Наталку Полтавку у театрі імені Миколи Гоголя ставили п'ять разів різні режисери. Прем'єра останньої постановки, створеної Іриною Нестеренко, відбулася двадцять другого березня дві тисячі дванадцятого року. Це вже не музична вистава, а справжня опера.
Це наша візитна карточка, тому що перший директор театру був Іван Петрович Котляревський. І так з давніх давен повелося, що кожен рік ми відкриваємо свої двері гостинно, запрошуємо глядачів на Наталку Полтавку.
У цій постановці підкреслюється глибинна народність невмирущої Наталки Полтавки, є поєднання етнічного і оперного співу. Вистава з одного боку відійшла від побутовості, отримавши піднесене поетичне звучання, а з іншого сповнена живого народного дихання. В опері задіяний увесь творчий склад театру, оркестр, балет, артисти драми, вихованці дитячо-юнацької студії театру. При шести хрестоматійних дійових особах виставу перетворено на широке музично-театральне полотно. Тож під завісу Наталка традиційно зривала овації публіки.